Довго жили у мороку. Будувати вже проти споконвічного ворога, каменярем нової України. Вітаю кожну світлу душу у просторі світла на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. Нещодавно до мене у медитацію «Зустріч із дорогою розвтіленою душею» прийшов великий український письменник Іван Якович Франко. Він сидів за столиком, перед ним лежали папери, він щось писав. Побачивши мене, простягнув складений удвоє листочок. Зверху на листочку було написано про Україну. Прочитаєш потім, сказав Іван Якович. Інформація, яка прийшла до мене як послання з листочка, наступна. Українці мають силу, помножена на розум і рівновагу, під захистом вищих сил ця сила виведе нас на вірний шлях. У тій медитації я побачила також Тараса Григоровича, а Франко запросив мене у ченнелінг. Вчора великий каменяр прийшов до мене у медитацію знову. І опісля я зустрілася з ним у ченнелінгу. Слухаємо його послання. Лупайте цю скалу, Лупайте її усі разом. Кожен. Каменярем нової України має стати кожен. Кожна світла душа. Кожна світла душа із молотом у руках. Ви маєте силу. Народе мій, ви маєте силу і над вами вищі сили, які відгукуються на ваші запити до них. Разом із вищими силами відгукуємося і ми, пращури України. Але до нас за допомогою і за захистами ви звертаєтеся не так часто. Вищі сили відгукуються, навіть якщо ви звертаєтеся до них не як співтворці, а як прохачі, як прохачі захисту. Вони відгукуються і направляють вас різними вказівниками туди, де ви можете навчитися правильно з ними взаємодіяти. Але ще не кожен із вас це розуміє, не кожен бачить, не кожен відчуває. Надто довго ви жили у мороку, надто довго вклонялися і продовжуєте вклонятися хибним цінностям. Надто довго ішли не до Бога, а від Нього. Ішли не до Бога в собі, а йшли від Нього у собі до матеріальних храмів. Шукали Його не у храмі власної душі, а повертаючись із матеріальних храмів, ви губили зв'язок із Ним, бо не відчували Його у власній душі. Лупайте сю скалу світу брехні, у якому вас обманюють, починаючи із світобудови і форми земної кулі. Лупайте скалу світу хибних цінностей, поневолення. Нічого не є нового у тому, що зараз відбувається в Україні. Ви вкотре боретеся проти споконвічного ворога, боретеся проти зла. Боретеся не зовсім вміло. Невміло, бо шукаєте силу не в собі, а ззовні. Сила у кожному із вас. Каменяр. Дух каменяра живе у кожному із вас. Шукайте опору у власному дусі. Каменяра, який лупає скалу неправди, мороку, поневолення хибних цінностей. І молоти візьміте в руки.
Запрошую на мій авторський курс «Перетворення реальності божественними енергіями фіолетового полум'я, енергетичні діаманти фіолетового полум'я». Глибока взаємодія з фіолетовим полум'ям сприяє зціленню кармічних програм наших минулих втілень, зціленню нашого психоемоційного стану, фізичного тіла, зціленню стосунків. Фіолетове полум'я – це духовна їжа на щодень. Практичну частину курсу складають вісім медитацій і чотири аудіопрактики. Курс базовий навчає взаємодії з божественними енергіями і покращенню життя. Курс «Архангельські промені зцілення і куб Метатрона» відкриває дружній простір архангельського захисту, допомоги, зцілення, мудрості, любові. Ви лупаєте цю скалу для майбутніх поколінь. Та Україна, про яку ви всі мрієте, її маєте будувати сьогодні. Вже. Проявиться вона у своїй повній силі і міці у житті майбутніх поколінь. Зараз ви її вкотре відвойовуєте. А коли відвоюєте, будете закладати новий фундамент і будувати нову будівлю. Має прийти усвідомлення, що в новій будівлі не місце тому, що вже відслужило, не місце розвалених меблів, не місце мотлоху. Читайте поміж рядків. Розвалені меблі із мотлохом – це старі устрої, стара система правління. Немає їй місця у новій будівлі, яку ви будете зводити. Зараз багатьом із вас те, про що я говорю, здається незрозумілим, комусь це здається дуже нереальним. Бо немає ще усвідомлення, не навчилися ще жити у моменті тут і зараз, як будівничі власної реальності. Не навчилися ще будувати самі, не навчилися самі прокладати шлях. Ще озираєтеся на інших. Дивитеся, хто за вас це зробить. Ніхто не зробить. Свою Україну маєте збудувати самі. Говорю про устрій. І коли ви, коли кожен із вас візьме у руки молот і буде лупати сю скалу, тоді і допомога до вас прийде, і партнери добрі. Зараз ви гадаєте, допоможе Америка Україні, не допоможе. Не туди енергії скеровуєте.
Насамперед маєте самі клопотатися про захист вашої країни. Не маєте дивитися на зло. Не маєте сподіватися допомоги від нього. Зовсім скоро, а ви вже знаєте, що зовсім скоро означає кілька місяців, ви на власні очі побачите, побачите відхід зла від із земного плану. Зла, яке у моменті тут і зараз ще втілене. Ви побачите його відхід, бо світло перемагає, бо каменярі працюють. Каменярі, ваші воїни світла. Ви, воїни світла, працюєте. Лупайте всю скалу.